Як добитися виплати додаткової винагороди після визначення ступеню важкості поранення? Припустимо, що ви отримали поранення і в результаті довго лікувалися, а потім вас було переведено в іншу військову частину. Причому попередня військова частина якимось чином забула нарахувати вам додаткову грошову винагороду за виконання спеціального завдання або, як кажуть в народі, премію. Вже перебуваючи у новому підрозділі, ви нарешті отримаєте довгоочікувану довідку ВЛК із зазначенням придатності до військової служби. У цій довідці є відомості про ступінь важкості травми. Вона визнана тяжкою. Якщо все це про вас, в такому випадку не гайте часу. Одразу подавайте рапорт з вимогою зробити перерахунок грошового забезпечення та виплатити додаткову грошову винагороду за час лікування. А ще ставте лайк та підписуйтесь. У мене стисло про корисне.